Хто не знає, по освіті я енергетичний менеджмент. Закінчив я Національний університет Львівська політехніка по спеціальності енергетичний менеджмент. Що це означає? Це означає, що я маю піклуватися про збереження енергії, світла, в тому числі і води. От ми і виготовляємо каналізаційні очисні споруди, які очищають забруднені стічні води до технічної водички. Перед вами представлені моделі, які очищають побутові стоки, фільтрують, і на виході отримується технічна вода, яка не забруднює навколишнє середовище. Це є що? Збереження ресурсів. Тому що якщо вода буде, дивіться, це вода після очисної споруди моделі ASBO Big. Якщо ми будемо викидати забруднену воду, то все, свердловини, колодязі будуть брудні, значить, ми втратимо ресурси для людини, для всього живого. Чиста вода дуже-дуже-дуже важлива. Це все біологія, біологія, тому що у нас ще є вироби, які очищають промислові стоки також. Ну вони під замовлення. А ці, в принципі, деякі моделі є в наявності.